Поруч, як ви бачите, хризантеми, деякі ще гарно квітують, оці оранжеві чи помаранчеві, ці вже залишають цей світ, скоро їх треба буде зрізати, але що є, то є. Час плине і незабаром вже в нас зима. Інша рослина, <laughs> яка є тут, це айстра багаторічна. Ми присвячували багаторічним айстрам цілу передачу. Вони того без усякого сумніву варті. Я не знаю, як зветься цей сорт, він один з давніх. Скільки я себе пам'ятаю, стільки в нас він ріс і мандрував із нами з однієї ділянки на іншу ділянку. <laughs> Що мені спало на думку? Що я на нього дивлюся і хочеться сказати, він такий чудовий, як салют чи як фонтан. Цікава людська психіка. Ми любимо казати, о, подивіться на салют, наче квіти розквітли в небі. А тут я дивлюся на квіти і хочу сказати, що вони наче салют. Немає значення, які будуть метафори, порівняння, епітети. Що найголовніше, що це гарна квітка, вона цвіте досить довго, досить тривалий час.